Я вітаю вас, малята! В нас сьогодні гарний день. Гріє сонечко і сміється, хмарка біля нього в'ється. Вітер весело співає, з деревами розмовляє. шу шу Шушу. Всіх розчешу. а здравички чутно, Ж -ж Жу. -у -у -у. це казковий жук сидить і так весело зищить. Шле вам, дітки, всі вітання і найкращі побажання.